Всім доброго дня! Сьогодні виїхали знов на те озеро, там, де багато голодних щук. Хоч і невеликих, але є. Починаю сьогоднішню рибалку із такого 130-го рудри, копія рудри. Також буду силіконом пробувати. Спінінг сьогодні Каїда. Капітан Каїда у тесті 7.32. Погода сьогодні холодна, вітряна. Ну, на цьому озері це не сильно страшно, тому що тут дерева захищають. Щось покльовок немає поки що. Минулого разу тут на перших закидах зразу клювало. Ну, минулого разу я ловив на силікон спочатку. Зараз, мабуть, все-таки поставлю силікон, щоб бути впевненим, що буде сьогодні клювати щось. Ось таку роживу. Фита. Він уже покусаний. Я не знаю, скільки він рибалок пережив. Ну, кріпкий. Щось я силіконом прокидав закидів 20. Теж нічого поки що немає. Дивно. Можливо, вона сьогодні взагалі не буде клювати. Ну, якась риба є. Показує себе. Я бачу, під зіллям кидається. Чи то щука, чи то інша риба, я не знаю.
Сьогодні риболовля називається «Не клює, як з тим бороться». Проплив метрів 300-400, обкидав ті місця, де минулих разів були покльовки. І ні єдиного тичка не було ще. Батько, правда, одну піймав маленьку. Не знаю, яким чудом вона клюнула в нього. Ну я приманки перебираю. І не було ще нічого. Можливо, треба трохи понить, і тоді буде риба. Це теж інколи працює. Це я ще сьогодні не добрався до інтригера. Палочка-виручалочка, як завжди. Ну, я думаю, треба буде скоро діставати його. Я думав сьогодні обійтись без нього. Але бачу, що діла не буде. Так. Нацепив інтригера. А ну ж. Блін, як же я. Ще закинути його треба нормально, щоб він не перехлюстувався. От же ж, йо-моє, так красиво закинув. Під самий берег. І перехлюст був. Ну, щуки там немає. Бо якби була, вже б клюнула. Щось і на інтригера не дуже хоче клювати.
Не знаю, що їй мешає. Мо погода щось якась не така для її. Якщо чесно, я вже навіть якщо щука б клювала, не дуже то й радий ловити її, тому що вже так якось настрій настроєний на зимню риболовлю. На жерлиці, на мормишку. Ну, в основному на жерлиці. У мене там живець у погребі плаває у бочці. Жде, поки буде лід. І я жду. Ну там уже заморозки передають неділі через дві. Це сьогодні 11 листопада. Ну такий, щоб лід став, я думаю, що не буде. Щоб лід став, треба десь градусів 10. Хоча б дні 4-5, щоб проморозило. Тоді можна пробувати на первольодок виходити. Щось схоже було на покльовку, але я не впевнений, тому що там он дерево лежить. Можливо, то було дерево. Та скоріше за все так і є. Бо нацепляв он трави всякої. Покльовка трохи по-іншому відчувається на цей спінінг. О, а тільки що може бути і покльовка була. Трави не зачепив. І такий ударчик був трохи. Це я вже, може, себе заспокоюю, щоб хоч від нуля якось відійти. Вітер помінявся, то був в спину, тепер в обличчя.
О, я піймав велику рибу. Від нуля відійшов. <laughs> Да. Де вона там, даже камера не фокусується. О. Це сама більша риба у цьому сезоні. На 125-й, на 120-й воблер. <laughs> Ну, буває. Випадково зачепив. Знову змінив приманку, силікон поставив. Не знаю я, що ще ставить. Ні на що не бери. Інтригера у такі корчі запустив. Ну, не знаю, що і де вона тут є цього разу. Ідеальне щуче міста тут. Корчами все завалено.
О, піймав корча. Корчі клюють регулярно, а риби немає. Хоча літом я тут був, у цих корчах я стільки переловив щуки. Практично на кожному закиді щука була. Попадались всякі, і маленькі, і великі. По 300 грам, по кілограму, по полтора. Ну сьогодні вона клювати не хоче. Так, ну що, мабуть, буду їхати додому. Сьогодні недовго половив. Ну як недовго? Години 3. Ну, я від цього озера очікував інший результат. Я не думав навіть, що таке може бути тут. Щоб ні одного клювання не було. Пробував, переставляв різні приманки. Нічого не діє. Можливо, день якийсь непідходящий, щось з погодою, не знаю. Всяке буває. Ну нічого страшного, я думаю, і такі рибалки бувають. Не зовсім вдалі. Буває таке, що виїжджаєш, ловиш більше норми. А буває таке, що взагалі навіть покльовок немає. Тому таке. Тому, кому сподобалось відео, я думаю, нікому це не сподобалось. Ставте лайки, дизлайки, коментуйте, як у вас там клює чи не клює. До зустрічі на воді.